Євангеліє від Луки. Лука дослідив свідчення багатьох очевидців про життя Ісуса і згодом написав власну розповідь.
Історія починається на схилах Єрусалиму, де колись давні пророки Ізраїлю провіщали, що одного дня Бог прийде особисто та встановить своє царство по всій землі.
У цьому місті є храм, яким керували священники. Один із них, на ім'я Захарія, був на службі в храмі та побачив видіння, яке його збентежило. Перед ним з'явився ангел і сказав, що у них з дружиною буде син. Що це все може значити?
Нам сказано, що Захарія з дружиною були вже геть похилого віку і не могли мати своїх дітей. Тут Лука проводить паралель з Авраамом та Сарою, великими прабатьками Ізраїлю, оскільки вони теж були в літах і не могли мати дітей.
Проте Бог подарував їм сина Ісаака, з якого й почалася вся історія Ізраїлю.
Тож на початку своєї розповіді Лука натякає, що Бог знову збирається зробити дещо неймовірно важливе для свого народу.
Ангел наказує Захарії назвати сина Іваном.
А далі каже, що цей син стане виконанням обіцянки давніх ізраїльських пророків про те, що одного дня прийде той, хто підготує Ізраїль до зустрічі з їх Богом, коли він прийде царювати над Єрусалимом.
Тому що наразі Єрусалимом правлять римляни.
Так, а точніше, містом керує Ірод, цар, який є маріонеткою Римської імперії. Тому євреї понад усе хотіли стати вільними та господарювати на власній землі.
Тож ця новина досить приголомшлива. Усе переміниться. Бог вже в дорозі. Але як саме він прийде?
Що ж, щоб пояснити це, Лука спрямовує наш погляд з Єрусалима на маленьке містечко на схилах віддаленого регіону, що зветься Галілея. І там ми зустрічаємо молоду жінку на ім'я Міріам. Ми зазвичай кличемо її Марія. Вона була зарученою і мала вийти заміж.
Аж ось ангел з'являється Марії, сповіщаючи, що вона народить сина.
Вона має назвати його Ісусом, що єврейською означає «Господь спасає», і він буде царем, як Давид, та правитиме Божим народом навіки.
Тоді Марія запитує: гаразд, але як це має статися? Адже я чоловіка не пізнала.
І їй було сказано, що той самий Дух Святий, який з темряви створив світло та життя у першому розділі буття, зародить життя і в її утробі. Бог незабаром поєднає себе з людством через зачаття та народження Месії.
Тож Марія, яка була звичайною дівчиною із провінції, стає майбутньою матір'ю царя?
Саме так. Вона навіть співає про те, що ця переміна її соціального статусу вказує на майбутні великі зрушення попереду. Через її сина Бог скине правителів з їх престолів, а бідних та покірних звеличить. Він переверне весь світовий устрій з ніг на голову.
Отже, Коли Марії прийшов час народжувати, їй із нареченим Йосипом довелося поїхати до Віфлеєму.
Річ у тім, що по всій Римській імперії був указ про нові податки, тому всі мешканці мали зареєструватися у своєму рідному місті, звідки вони родом.
У Віфлеєм прийшло так багато людей, що Марія і Йосип не можуть знайти кімнати на ніч.
Єдиним притулком для них стає місце, де сплять тварини.
У той самий час недалеко в полі пастухи стерегли свої отари. Їм з'являється ангел, і це, звісно, лякає їх. Але він закликає пастухів святкувати, бо сьогодні вночі у Віфлеємі народився Спаситель.
Так, пастухам сказано піти та знайти цю дитинку. Вони впізнають Месію по тому, що дитина буде лежати в забрудненій годівниці для тварин, загорнута в полотно.
Звучить досить огидно, хіба ні?
Так воно і є. Ці пастухи, які й самі не дуже чисті, йдуть і знаходять новонародженого Ісуса теж в брудному місці, і їх це неймовірно шокує. Вони йдуть додому, дивуючись, що врешті-решт має статися.
І це все дійсно дивно. Якщо Бог дійсно йде, щоб врятувати світ, то це виглядає зовсім не так, як ми собі уявляли. Він народився в загоні для тварин від дівчини-підлітка та отримав привітання якихось пастухів?
Саме так, все, що написано в історії Луки, дуже відрізняється від звичайного перебігу життєвих подій, і в цьому суть. Лука показує, як Боже Царство спершу з'являється в таких брудних місцях та серед таких бідних людей, адже Ісус прийшов принести спасіння, перевертаючи устрій світу з ніг на голову.